Гроші хто тут заробляє? Я, давай, іди готов котлети поджарь. То нарцис – це аб'юзер. Яка мета удара кулаком по стіні? Це загроза її життю. Якби не я, то б на тебе ще позарився. Кому ти надо з прицепом? Схопив за руку, це теж. Ні, нікуди ти не підеш. Не дам тобі ні копійки. Це домашнє насильство. Ти ж ходити на роботу, там спати со всіми подряд направо і наліво. Або самі, можливо, ви аб'юзер. Аб'юзери, аб'юзерши, насильство, домашнє насильство. Це не смішно і це серйозна тема, про яку я хочу сьогодні поговорити. Про це не говорять так дуже сильно, про це не модно говорити, про це краще умовчувати, тому що сор із ізби, як то кажуть, не прийнято виносити. Але від цього страждають сім'ї, від цього страждають діти, від цього страждають люди. І про це треба говорити. Та як в попередньому відео в своєму я говорила про нарцисів, Narcissistic Personality Disorder, і насправді нарцистичні розлади, вони постійно співпадають з аб'юзом. Тобто нарцис – це аб'юзер. Не завжди аб'юзер – це нарцис, і є різні тому причини. Про це варто говорити для того, щоб людина знала і розуміла, коли над нею відбувається насильство. Для того, щоб людина знала, що так ненормально, це недобре і це шкодить мені, моєму здоров'ю і здоров'ю моїх дітей. Поговоримо сьогодні про кейси, про реальні кейси, які в мене були в житті з клієнтами. Наприклад, самий такий класичний. Ну, чоловіки, вони більше так статистично підпадають під категорію аб'юзерів фізичних. Ну, така статистика. Чоловік говорить, я її не бив. Я нічого їй не зробив. Приїхала поліція, мене забрали, заарештували, пришили мені діло, і тут тепер я маю ходити до психологів, в якісь там школи психологічні, і я взагалі не винен. Ну, і я говорю, окей, ти її не бив, а що сталося взагалі, що сталося? Ну, дуже часто буває таке сталося, що якась була сварка, Ну, подружжя не без сварок, так, marriage – це така справа. Я просто сильно ударив кулаком по стіні. Знаєте, які тут стіни в Америці? Вдарив і проломилася просто. Але ж я її не бив, я її не чіпав. Чому мене заарештовувати? А хочу вам сказати, це агресивна і насильницька поведінка. Якщо ти вдарив просто кулаком по стіні, я завжди запитую, а для чого ти зробив це? Для чого ти вдарив кулаком по стіні? Ну ми ж нічого просто так не робимо в нашому житті. Яка була ціль, яка мета удара кулаком по стіні? Ну, я хотів показати їй, який я розлючений. Питання, тобто ти хотів, щоб вона злякалася тебе? Ну ні, ну щоб зрозуміла, то зрозуміла що? Ну зрозуміла те, що я серйозно розлючений і що мене все тут переповняє, що я навіть стіну можу розбити. Окей, кажу, так як, ну, якщо людина біля тебе стоїть і розуміє, що ти своїм кулачищем біля неї вдаряєш, по-перше, кулак летить на людину, вона ж не знає, чи ти в стіну цілишся, чи їй в лице. Він може і в лице летіти, такі теж случаї є, випадки. Це загрозливо, це в людині включається інстинкт зразу виживання, це загроза її життю. Тобто це є насильство. Насильство може відбуватися не тільки, коли ти когось вдариш, дотронешся до тіла. І якщо ти дотронувся до тіла, то, в принципі, це все. Навіть якщо ти трошки там за волоси потягнув, все, що дотронулося до тіла, це автоматично, це взагалі там ще більша стаття, якщо ти до тіла дотронувся. Кидаються тарілками люди, б'ють посуду, дуже так модно там в всяких кліпах показувати музичних, якось по приколу розказувати, о, моя там така була зла, що побила всю посуду. Це насильничська поведінка, бити посуду, це небезпечно. А якщо осколок полетить в людину, ну можна тарілку, в принципі, і прибити. Domestic violence, не завжди люди розуміють, що це таке домашнє насильство. Домашнє насильство може бути погрози просто вербальні. Домашнє насильство, я тут зараз напишу перелік. Та? Це може бути перше фізичне. Фізичне – це зрозуміло. Якщо ти до тіла дотронувся, штовхнув, схопив за руку, це теж фізичне насильство, якщо ти схопив когось за руку.
Друге, перешкоджати путь. Перешкоджати, не знаю, чи я правильно, це, наприклад, якщо хтось хоче вийти з розмови, не хоче з тобою розмовляти, або говорить, все, я ухожу, а ти стаєш так і перекриваєш дорогу і кажеш, ні, нікуди ти не підеш. Це домашнє насильство, це насильство. Третє, погрожувати вербально, вербальна погроза, вербальна погроза. Будь-яка погроза. Я тебе приб'ю. Я заберу в тебе гроші, не дам тобі ні копійки. Це, до речі, і вербальна погроза, і фінансове насильство. 4. Є ще фінансове насильство. Чоловікам дуже не подобається, коли я говорю про фінансове насильство. Фінансове насильство. Фінансове насильство – це коли один з партнерів контролює всі гроші, витрати, куди ти витрачаєш, що ти витрачаєш, коли немає спільного рахунка, коли жінка або чоловік мусить іти і просити гроші на хліб, на помаду, ну, тобто отчитуватися, як то кажуть, не дозволяє іншому партнеру працювати. Ви мені скажете, що значить він тобі не дозволяє працювати? Або що значить вона не дозволяє тобі працювати? Да, це можна по-різному маніпулювати цим. Починається з того, з нарцистичних тих червоних флажків, які ми в попередньому відео перечислювали. І коли ви тільки познайомилися, він казав, ти моя королева, принцеса, я такий крутий, класний король Лев, ніколи не дозволю своїй жінці працювати, бо це принизливо. І ти думала, що це так класно і прекрасно, і потім оказалося, що всі то гроші в нього. Тобі і не дозволено працювати, в смислі не дозволено, бо в тебе ти вже діточками там обзавелася. І він говорить тобі, ти будеш працювати, діти виростуть там недоглянутими, а їсти хто буде варити, а в хаті хто буде прибирати. І взагалі, ти будеш ходити на роботу, там спати со всіми подряд, направо і наліво, і зміняти. Для цього тобі потрібна робота, да? Щоб мені зміняти? Ти ж в мене така красива, я ж тебе так люблю. Що тобі щось не вистачає в цій житті? Для чого тобі працювати? Ні, ніякої роботи. Сиди дома, підемо, купимо тобі нову комбайн, щоб молотити їду. Далі.
Приниження. В приниження іде такого плана. Це все ми говоримо про домашнє насильство. Приниження – це насильство. Коли він тобі говорить: ой Боже, там, та що там твої оці проекти смішні, записуєш там які-то відео, блогерша ізвісна, а? Гроші хто тут заробляє в хаті? Я, давай, іди готов котлети поджарь. Ілі, наприклад, говорити: ти така страшненька в мене. От є ж красиві жінки, а я оце мучаюсь з тобою. Боже, якби не я, хто б на тебе ще позарився? Що ж ти будеш без мене робити?
Ну, це дуже часто, навіть в магазині чую.
Да, це домашнє насильство, це форма насильства, приниження. Ти така... Без мене просто ти помреш, помреш. Хто тебе візьме? А з дітьми? Хто тебе з двома дітьми? Або ще там щось? Кому ти надо? Кому ти надо з прицепом? Це все приниження. Взагалі я дуже багато можу про це розказати, розповісти. Це одна з моїх... Ну, я дуже багато вивчаю цю тему, я дуже багато працюю з клієнтами, і тут є про що говорити. Сексуальне. 6. Сексуальне насильство. До речі, про сексуальне насильство. Воно може відбуватися в подружжі і скажуть: ну як це, вона ж, або він сам захотів. Ну, аб'юзери, вони переводять деякі речі на те, що це просто був такий драйв. Це така була сексуальна ігра, там я іграв насильника, а ти, типа, ну тобі ж подобалося. Ну і вона така, ну я не знаю, а як сказати, типа, мій чоловік, що ж це сказати, як? Хіба чоловік може мене знасилувати? Та ні. Можу порекомендувати фільми, передивитися. Я їх своїм клієнтам задаю дивитися з метою інформативною. Фільми на реальних событиях. Це фільм про Тіну Тернер. Він старенький, 90 якого-то року, але це реальна історія її життя. Вона написала пісню дуже відому, вона дуже була популярна. What love has to do, та-та. В общем, не буду я вам тут співати. І мало хто знає, що яка трагічні події за цією піснею стоять. Фільм називається What Love Got to Do With It.
Ссилочку скину посилання. Потім є ще фільм, там теж сексуальне насильство, всяке різного плану насильство можна подивитися з Джулією Робертсон, називається Sleeping with the Enemy. В постелі з врагом, по-моєму, на російській. І такий з новіших це Большая маленькая ложь. Це серіал. Два сезони. Прикольно, дуже класно, мені подобається. Там так само дуже багато є про подружжя, сексуальне насильство, фізичне насильство, маніпуляції. Там все є з головній ролі Ніколь Кідман. І там в неї є чоловік, є подруги, там, ну, просто дивіться ці фільми і пишіть мені в коментарях. От, обіцяю, всім відповім. Там після просмотру цих фільмів буде дуже багато питань, і я вам дам всім відповідь. Ми зробимо conversation таку, бо це дуже важлива тема. Ну і більш детальніше про аб'юз, про домашнє насильство, domestic violence ми ще будемо говорити. Я буду висвітлювати цю тему в моїх наступних відео, тому що це дуже важлива тема. Підписуйтесь на мої соцмережі, на YouTube, Instagram, Facebook. Ви зможете знайти більше інформації корисної з таких тем, як аб'юз і домашнє насильство. Також я під цим відео скину посилання, в якому ви можете подивитись перелік насильницької поведінки і такі приклади, до яких ви можете, можливо, якусь свою ситуацію накласти і так продіагностувати, зробити таку самодіагностику і подивитись, чи ви, можливо, знаходитесь у аб'юзивних стосунках. Або самі, можливо, ви, того не знаючи, аб'юзер.
Ну, що маємо, то маємо.
Ну, а що? Ну, таке може бути.